Нарешті приїхав мені такий от подаруночок від сім'ї. З Польщі при, прислали віск від е, бренду Autoland. Не знаю, що це за бренд, не знаю, що це за віск. Просто прислали такий подарунок. Е, Буду незабаром, в принципі, знімати відео, подивлюсь, е, зробимо, зробимо тест, що це таке. Але от е, перше враження, дуже сподобався комплект. Це тут віск, мікрофібра тряпочка вже в комплекті, і дуже цікавий такий аплікатор. Він такий е, не як звичайний спонж. Тому от, а такий е, трошки пожорсткіше. От. Теж, ну, наче карнаубський віск. Теж обіцяє такі гарні властивості тут. Нічого не зрозуміло, все на польській. От. По ціні теж не скажу. Все відео потім дізнаюсь, відео скажу. Ось такі от. Також будемо тестувати.